Всім привіт! Сьогодні ми будемо декорувати ось такий cute shop, такий магазинчик. Так. Мені сьогодні прийшли такі посилочки, і тут різні товари. Давайте почнемо з такої. Ого, я вже бачу там багато всяких класних речей. Почнімо із наліпок. Це для декору. Зараз будемо наклеювати на оцю стіну. Давайте почнемо з найбільшої. Клеїмо її сюди. Таке сердечко з кроликом до котика. Мило, хай вони там вдвох будуть. Такого ведмедика ось сюди, нагору. І таке морозивко. Давайте сюди. Так. Все, з наклейками розібрались. Далі товари. Ого, тут у нас такий таба Heart. Це таке таба сердечко. Це як таба лапка, тільки у формі серця. Покладемо його сюди на нижню поличку. Так, отака масочка. Верхню поличку. Добре, давайте почнемо. Е, далі друга посилочка. Її розрізаємо. Не ріжеться. Ось. Так. І тут у нас, ого, у нас ось такі наліпочки. Наліпки кладемо сюди. Блокнотик. Блокнотик сюди. Масочку також сюди. Добре, остання наша посилочка такого фіолетового тону. Давайте ж подивимося, що тут. Тут у нас не менше всяких прикольних речей. Знову блокнотик. Також такий стікер-бокс, там теж є наклейки. Ставимо на нижню поличку. І ще одна масочка. Її поставимо на нижню. Так, ось так поки що виглядає наш, так би мовити, комодик. Тут у нас ще є дзеркало і на стінах отакі прикраси. І такий ярличок, ніби для магазину. А поки що всім бувайте і до нових оглядів!